Сполучені Штати наполягають на тому, щоб розв'язання конфлікту в Криму відбувалось виключно дипломатичним шляхом. І саме Білий дім взяв на себе відповідальність сприяти дипломатичному вектору розвитку між українською та російською сторонами.
There is no military solution to this crisis.
Немає військового вирішення для цієї кризи.
Uh, this is a crisis which needs to be solved diplomatically.
Ця криза потребує дипломатичного вирішення.
We are convinced that the deployment of observers from the O S C E, from the United Nations, can address any concerns that Russia may have, um, and we do not believe that Russia's military actions can be allowed to stand.
Ми підтримуємо діяльність оглядачів з О Б С Є, США та О О Н, які можуть налагодити відносини з Росією. Ми не віримо, що дії російських військових можуть і надалі продовжуватись. Не треба нагадувати. Як ви знаєте, ми ввели санкції.
Um, with that in mind, um, we have, as you all know, implemented a variety of sanctions, um, looking to, to raise the cost to Russia
Для Росії цей військовий акт буде занадто дорого коштувати, і ми готуємось робити більше.
Джефрі Пайт заявив, що Сполучені Штати не готові будуть визнати результати референдуму про подальшу долю Криму, тому що продовжують вважати Кримський півострів частиною України.
through the international financial networks, um, to uncover the financial crimes that were committed by the previous regime.
Сполучені Штати Америки не готові визнавати результати так званого референдуму, який збираються провести через шість днів.
Крім цього, посол Сполучених Штатів, відповідаючи на питання, чи буде Америка постачати газ до України у випадку розторгнення багаторічних відносин з Росією, запевнив, що за оцінками експертів Україна і сама може стати постачальником і не залежати при цьому від Росії або США.
Um, at this point, we are looking considering to try to raise dangerous sort of apples and oranges or apples and water.
Нагадаємо, що двадцять четвертого жовтня дві тисячі тринадцятого року Центр нафтогазогеологічних досліджень «Наука Нафтогаз» зробив заяву, що на території України можна витягти двадцять два трильйони кубометрів сланцевого газу. Враховуючи те, що Україна минулого року спожила близько п'ятдесяти п'яти мільярдів кубів, то цих запасів, навіть якщо споживати їх тими ж темпами, вистачило б щонайменш на чотириста років. А отже, що саме рятує Путін – російськомовне населення або економіку власної держави, це питання, мабуть, назавжди залишиться в історії. Валентин Ковалевський, Роман Крюков, «Соціальна країна».